Кому сьогодні в Україні легко, то я, в принципі, не знаю. Аграрії, як і всім українцям, як і в Україні, надзвичайно важко. Адже нелегко сьогодні тим, хто дійсно в окопах, хто на передовій. Нелегко сьогодні і волонтерам, справжнім волонтерам. Нелегко сьогодні всім підприємцям. Ну і додавалося, в принципі, цей рік, як найважче дійсно аграріям. Ну, хочу сказати, українці виживали ще набагато складніші часи. Це в той час, коли господарів повивозили в далекі Сибіра, і вони там винайшли і сорт, і, в принципі, і можливість, і технологію вирощувати ці короткі дні, ясні дні. Вони вирощували там пшеницю, щоб пекти з неї хліб, тому що в ці Сибіра ніхто цього не доставляв. Да, цей рік я дуже багато спілкуюся з аграріями. В принципі, в кого, м'яко кажучи, жирок ще був з минулих років, той ще рік переживе. Як буде на наступному рік, якщо не продадуть, адже склади повні. І мало того, що ціна надзвичайно низька, продати по любій ціні сьогодні неможливо. Сьогодні основна задача для них – це виплатити пай, сплатити податки і закрити борги. Кредити надзвичайно складно сьогодні гасити. Я не знаю, як це буде домовленість із банками, реструктуризація, нереструктуризація, штрафи. Це стало таке просто головна причина – це війна, і головна причина – це окупанти. Як для всієї держави, для всіх українців, так само і в тому числі, зокрема, такій галузі, як аграрній. Чітко відповідь дає наш омбудсмен Тарас Кремінь. Він, які журналісти, і не тільки журналісти, і громадські діячі, і хто там не був задавали йому питання, він дуже чітко відповідає. Є закон, який повинен дотримуватися. Як говорять, будуть говорити при чаюванні, чи десь на шашликах, чи десь в інших таких місцях, ну це, в принципі, це не порушення закону. Але суспільство повинно розуміти, якщо ти хочеш бути чиновником, якщо ти хочеш бути викладачем, артистом, громадським діячем і хочеш говорити з суспільством, ти повинен говорити державною мовою. Як вже поза цими сферами? Ну, в принципі, як говорять, як наша одна, я не можу навіть сказати, політичний діяч, колишній політичний діяч, категорично звинувачувати і Азов та інших, що це чуть не гріх, що це, ну, я це повністю не підтримую, тому що суть не в цьому.
Мова українська, державна мова, повинні говорити всі державні структури. Всі. І тому, чому я це так кажу? Тому що різко це зробити так, от моментально. Сьогодні вийшов закон, а завтра всі будуть говорити, це складно. І всі, в принципі, адекватні люди розуміють, що повинен якийсь період, якийсь час. Я, наприклад, російської, тому що я на Західній Україні, вірніше, в Тернопільській області, областях Західної України народився і там все проживав. Ну, так, я колись багато років назад, коли приїхав в Київ, послухав, як я розмовляю російською, в принципі, я з того часу жодного слова не сказав, хіба якийсь діалект або більше, тому що я ніколи не міг говорити так. Напевно, і ті, хто постійно говорить російською мовою, напевно, потрібно якийсь час, а хоче вчитися. Я бачу, люди вчуться, і в більшості, практично 90% з ким я спілкуюся, та ні, з ким я спілкуюся, це 100% всі українською мовою. Ну, коли я от сторонній якийсь слухач, споглядач, ну, в більшості, я думаю, пане Олексій, ви підтримуєте, в більшості це вже українською мовою. Так, на жаль, є. Як є. Експертів, всяких, всяких, всяких апостолів не потрібно слухати, що закінчиться завтра війна. Просто треба в це вірити кожному. І вона обов'язково закінчиться.